Так, у нас тут конструктор крутезний гелікоптер. Вау, скільки всього! Зараз спробуємо його зібрати.
Там є інструкція.
Інструкція? Нічого собі. Якась вона товстенька. Якось тут все складно, сам розберуся. Бух. Буде гелікоптер, буде гелікоптер. Єсть.
Two hours later.
Якось це важче, ніж здавалося.
Щось не виходить? Можливо, все ж таки слід почитати інструкцію?
Воно щось не зламалось. Ну добре, що там ваша інструкція каже? триста п'ятдесят деталей. Приблизно час складання тридцять хвилин. Та ну, я знаю простіший спосіб. Топ п'ять простих кроків, щоб зібрати гелікоптер. О, те, що потрібно.
Всім привіт! На нашому суперкрутому, неповторному, мегапозитивному цілеспрямованому вебінарі я, коуч Гурович, розкажу вам топ п'ять порад, як швидко зробити гелікоптер. Для початку візьміть скотч.
О, те, що треба. А ви зі своїми інструкціями де півгодини треба збирати. Що вони там розуміють? Все ж просто.
Здається, це не так має виглядати. Подобається результат?
Ну, майже гелікоптер. Думаю, ти вже здогадався, яку аналогію ми хочемо провести.
Біблія це як інструкція до нашого життя. Якщо ми хочемо, щоб вийшов гелікоптер, слід все ж уважно розібратись та прислуховуватись.
Автор Біблії – Бог, який створив увесь світ і точно знає, як все має функціонувати. Він любить тебе і запланував для тебе дивовижне життя. І як його прожити, можна дізнатися саме з Біблії.
Тільки пам'ятай, одна справа просто дізнатись і зовсім інша чинити, як написано, навіть якщо це здається дуже складно. Це проста та, напевно, відома тобі думка. Ми не відкриваємо тобі нічого нового, а лише нагадуємо та надихаємо.
А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм.